От в росіян, зазвичай, так розумію, методи не міняються. Нещодавно було відео в соцмережі, де на одному з напрямків двоє росіян, вони намагалися здатись в полон, вони отримали інструкції від українського дрона, як їм війти до наших позицій, але їх розстріляли свої же. Практика росіян у цьому плані, загороджувальні загони, вона не змінюється за весь цей час?
Ні, ні. От наразі це все як от було, скажімо, там під час Другої світової війни, те, що ми бачили і чули, читали вже, да, багато що знаємо з розповідів тих справжніх ветеранів, які дійсно воювали. У мене був такий друг, який з першого дня, там, в 41-му році пішов на війну, і людина, ну, воював до Сталінградської битви, отримав друге поранення і більше вже не міг вже воювати. Так з осколком ягодиці прожив до кінця своїх днів. Так він ніколи не ходив на паради. Так я хочу сказати, що от те, що було тоді, у них надалі продовжується. Це ми знаємо точно з перехватів. Вони розстрілюють перед строєм, вони лякають, вони ставлять заградотряди. Більше скажу, що вони сьогодні для того, щоб, скажімо, підняти, вірніше, не опускати морально-психологічний стан своїх ну, штурмуючих військ, вони солнцепьоками спалюють тіла своїх загиблих на полі бою, на відстані, щоб робити проходи, щоб не бачили оці гори трупів. Тобто, ну, як то, знаєте, як замітають сліди, так сказати, своїх же вбитих, ну, тим самим виграють, да, що сім'ї передадуть, що пропав безвісти, можна нічого не виплачувати там і так далі. Багато з них є, які дезертують, тобто вони дезертирують з місць дислокації, зі зброєю, в тому числі в руках, і це радує. От треба більше інформації, от засоби масової інформації доводити до них, щоб вони приєднувалися до того ж РДК, щоб вони, ну, в крайньому випадку виходили на нас і будуть жити, будуть в гідних умовах знаходитись, буде надана медична допомога, трьохразове там харчування і так далі.
До речі, от щодо Легіону «Свобода Росії», відомо, що, як повідомляють у нашій розвідці, що росіяни сьогодні блокують евакуацію з Білгородської області. Ми знаємо, що Легіон «Свобода Росії» напередодні оголосили, тому що росіяни що? Вони використовують своїх людей як такий живий щит, тому що вірять, що, мовляв, крізь людей не прийдуть, стріляти не будуть. Ось такий от живий щит, наскільки це дійсно сьогодні є масовим росіян, тим більше всі бачили, як вони звільняють в лапках міста. Це також звична практика.
Я вибачаюсь <clears throat> за сленг, який я скажу. От В Росії є люди, все-таки ми вже знаємо, що є, які дійсно думають, які переживають, які цю війну ненавидять, і режим Путіна, і так далі. Но у них є ще поняття як баби. Баби ще нарожають. Оце підхід, який був со времен там Сталіна, з тих часів, от, він і так і діє надалі. <clears throat> Це один момент. От, люди їм ніколи не, вони тільки гарні плакати пишуть і гасла там кричать ці рупори в своїх цих, я не знаю, як назвати, пропагандистських каналах. О, а ще один момент, що у них же ж на носу вибори. І це питання в тому, щоб, ну, буде паніка, більше буде розмов, більше буде можливості говорити про нелегітимність цих виборів. І тому любими засобами роблять так, щоб люди залишились на місцях, щоб можна було написати оці цифри вибору Путіна на певний срок знову в президенти. Оце от така тактика залишається. На людей їм завжди було, на ветеранів війни їм наплювати завжди було. Ми скільки бачили публікацій раніше, ще до війни російської цієї навали, от коли у них ветерани, ну, живуть в умовах, хуже, чим у нас живуть скотина в сараях, розумієте, в хліву. От це ж факт, і це ж ми знаємо. Тільки слова, і тільки там на 9 травня там у них оце згадують, дарять гвоздики і набір, продуктовий набір. Все. От. І хто вам що не казав, треба відкривати очі і про це говорити.
Щодо виборів, до слова, вони вже розпочалися от сьогодні, 15 березня, коли ми пишемо з вами інтерв'ю. І що цікаво, вже низка країн зробили заяву. Відомо, що очільники от комітетів із закордонних справ 20 країн оприлюднили спільну заяву, що вони не будуть визнавати вибори на тимчасово окупованих територіях. Також у Держдепі США зробили аналогічну заяву. Але як думаєте, чи вистачить, можливо, політичної волі сьогодні наших західних партнерів не визнати легітимними вибори загалом всієї Росії, тому що ми вже бачимо, як привозять ручки, де зникає чорнило, як з під дулом автоматів змушують вже ще з вчорашнього дня голосувати людей на тимчасово окупованих територіях. Людей залякують. Чи все ж таки не піде світ на цей крок, щоб не визнати, що це такий був, знаєте, собі другий самопроголошений?
Ну, дивіться, він вже, я маю на увазі цього Путіна, він вже в розшуку міжнародному, так, по кримінальній справі, по тому, що викрадання дітей з України і так далі.
Завдяки йому, на жаль, у нас в Україні загинуло більше 520 дітей. Тільки загинуло. Скільки у нас поранених тисячі дітей, тільки дітей. Скільки дітей у нас постійно перебували і перебувають ці роки в такому страсі, в ужасі, коли вони на кожний там стук вже лякаються, діти налякані і так далі. Це йому хтось пробачить? Да ніколи в житті. Ми не злопам'ятні, да, українці, ми не жаждемо крові, но за своїх жінок, за своїх матерів, сестер, коханих там і так далі, ми не пробачимо ніколи і не зупинимося до того, поки не буде цей ворог покараний. Це основне. От. А я все-таки вважаю, що він зіграв велику роль в лапках для своєї Росії в тому плані, що оце протистояння, яке було, мабуть, вже 300 років точно, коли вони весь час намагалися, ну, там, нашу мову відібрати у нас, от, намагалися відібрати культуру нашу, історію переписують весь час. У них це не вдалося. І зараз у нас є той шанс, коли все-таки поставити крапки і показати їм своє місце, хто вони є. От, хто це такі взагалі, що це за нація, що це за зброд. Я призиваю народи Росії та на тій території, да, і татари, башкіри, інгуші, дагестанці, багато інших, той же Екатеринбург, коли вони бастували за свого губернатора, якого посадили, от, пам'ятаєте, да? То зараз є унікальний шанс. Всі війська в Україні. Піднімайтеся, виходьте, ламайте цю владу і все, і робіть нормальні вибори. І просіть пробачення на колінах, що ви стільки мовчали і нічого не робили. Це я звертаюсь до тих думаючих, до тих, яких є і, ну, освіта, є розум, виховання і таке інше. Бо що з тими путіністами, рашистами, ну там домовлятися нема про що, їх просто треба карати за те, що вони коять на території нашої країни.